тридцятиоднорічна афганка Маджида народилася в Пакистані і живе в Карачі з чоловіком та шістьма дітьми. Але тепер чоловік з острахом виходить із дому, бо боїться арешту. Уряд Пакистану оголосив, що всі нелегали з Афганістану мають повернутися назад. Термін спливає за кілька днів. Після цього людей обіцяють депортувати. І хоча сім'я Маджиди має документи на тимчасове перебування, її родичів уже кілька разів затримували.
मेरे हस्बैंड भी नहीं, बाहर भी नहीं निकलते हैं।
Мій чоловік надто боїться виходити з дому. Кілька днів тому я захворіла.
मेरे बेटे कुछ दिन पहले मैं बीमार हुई थी, मेरी दवाई इधर नहीं मिल रही थी, फिर नहीं गए।
На ринку біля дому потрібних ліків не було, але він не пішов їх шукати.
У Пакистані мешкає коло чотирьох мільйонів афганських біженців. Приблизно в мільйона семисот тисяч немає документів. Усі вони мають виїхати. Щоправда, дехто на батьківщині предків ще ніколи не був.
Якби не було наказу, я б ніколи туди не поїхав, бо не знаю місцевої мови. Ми не звикли жити з тими людьми. Усе моє життя пройшло тут. Я тут народився, тут виросли мої діти.
Перша хвиля афганських біженців прибула до Пакистану з початком афганської війни в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Нещодавно ринув новий потік, бо владу в Афганістані захопило угруповання «Талібан». З кінця вересня до кінця жовтня вже коло шістдесяти тисяч афганців повернулося на батьківщину. Багато хто вважає за краще зробити це самостійно, бо за депортації проблем буде більше. Афганцям з офіційними документами й дозволом на роботу можна залишитися. Водночас пакистанська влада обіцяє карати всіх, хто спробує купити підробні документи. Пакистан оголосив про вислання афганців, звинувативши їх в організуванні вибухів, які вчинили терористи-смертники цього року. Ісламабад також звинуватив їх у контрабанді. Країні бракує грошей, і вона переживає рекордну інфляцію, утілюючи в життя жорстку програму допомоги Міжнародного валютного фонду. Влада каже, що нелегальні мігранти десятиліттями виснажували ресурси країни.